Всім привіт! У нас з вами сьогодні вечірнє відео, ну, таке досить маленьке, я думаю, буде, але е, і прикраси мініатюрні, але цікаві. Починаємо з каблучки у розмірі вісімнадцять і п'ять, це чотири танзаніти, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Тут танзаніту класу чотири А та топази. Ну, топази вони такі маленькі-маленькі і ледь помітні. Тут взагалі не видно, що додатково ще є камінці. І самі танзаніти, вони приблизно три-чотири міліметри. Тобто каблучка така мініатюрна. І ось така маленька підвісочка з таким танзанітом. Тут класу три А, але один такий трохи крупніший танзаніт. Ось так позаду дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість підвіски. Ось така, така от ніжність. Знаєте, що танзаніти нагадали, що може бути класний чокер, але він крупніший, ніж вушко <laughs> у підвісці, тому він би не підійшов. Але це такий іоліт, я вам його покажу. Під замовлення сорок три сантиметри, сорок три сорок п'ять можна замовити, можна посередині ось такі кульки поставити для маленької підвісочки, можна їх, ну, не ставити. вісімсот п'ятдесят гривень вартість от подібної, тут срібний замочок, ну і вся фурнітура срібло. Далі комплект у вісімнадцятому з половиною, ось такий маленький. Це кубічний цирконій, вісімсот п'ятдесят гривень вартість сережок та каблучки. Повсякденний варіант, невеличкий, з українською пробою. вісімсот п'ятдесят гривень. Камінці ось такі, така і формочка така цікава. вісімнадцять з половиною. Ось такі сережки-пелюсточки, такі з фіанітами. Вони досить крупненькі, вісімсот п'ятдесят гривень, але тут вага десь вісім з половиною. Такі, бачите, вони також може, можуть бути повсякденні. І це зараз саме такий зимовий варіант, вони будуть блищати. Тут цікава огранка, таке вони віддзеркалюють цікаво.
Мені нагадують котячі очі чомусь, я не знаю, дивлюсь. Я на них дивлюся, вони на мене дивляться. Чомусь згадалась фраза «дитинство витрішки продаєш». Так, наступні сережки. Ой, тут бірочка злетіла. Так, це у нас просто цирко, цирконами сапфірового кольору. Циркони сапфірового кольору. Вони класні, вони у радіюванні, блищать. Також, ну, я такі моделі взагалі не звеш це зараз носити взимку при вушку, щоб нічого не заважало, бо такі вони будуть холодні, якщо... Так, що у нас тут? чотири сімдесят вісім, у них вартість вісімсот п'ятдесят гривень, вони у радіюванні. Ну, чи сапфіровий колір, чи ні, я тут вам не скажу. Я думаю, що може бути під той сапфір, який ставлять в золото, да? Не той, до якого ми з вами звикли. Ось такий цікавий хрестик. Це штучні опали. Тисяча гривень вартість. Ефіопські, тут написано клас три А. Ну, ми знаємо з вами, що це штучні. От, хоча вони таки красиво зроблені. Бутік. Маленький такий хрестик, цікавий, ніжний, ніжний, ніжний. О, я знаєте, як придумала? Зараз я покажу, що я тут надумала. Ось таким чином, дивіться, як цікаво. Тепер як кольє. Це в нас топази зі срібними кульками та посередині срібні кульки, щоб почепити туди якусь гадючку. <laughs> Ну, підвісочку, яка там є у вас в скарбничці, лежить, про яку ви вже давно забули, то ви е, таким чином, щоб її вигулювати, іноді можете робити. Нічого, мені здається, що ідея така непогана. От. Ми ж з вами багато купували там, от зайдеш в магазин, там тобі все подобається. І ти раз <laughs> піддаєшся пристрасті і щось собі купуєш, те, що, ну, ну взагалі, може, тобі не треба, але то, на що хватило коштів, то ти купуєш. От, і воно потім лежить. То таким чином, якщо у вас є, дівчат, підвісочка. Забула сказати, що намисто з топазами вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Так, є класна кольєшка ось такого типу, дівчат. Це не перлинка, це, ну, типу така імітація. Але ланцюжок такий ніжний у радіюванні, от тільки я не бачу, чи воно знімається, ну, напевно, не знімається.
От і тут обдурили, не? Ну, це задумка як кольє, тому вони так і зробили, щоб, щоб <laughs> її не загубити, ось цю перлинку. Ну, ви зрозуміли, тут написано, що Південного, Південного моря один, один карат. Ну, така ніжна, це така молодіжна, це можна і на подаруночок, шістсот гривень вартість. Ось такий, це щось таке тендітне для ніжної такої маленької, хрупкої дівчинки. А що по довжині, я не сказала. Довжина тут коротенька, типу сорок чотири сантиметри, але десь сантиметри на три ви можете, бачити, ось таким чином застібнути. До речі, ось такий лайфхак, що якщо вам ланцюжок задовгий або вам потрібно в декілька етапів довжини, то ви можете у ювеліра самостійно таким чином зробити. Або ось такий подовжувач у нього, <laughs> заставити його зробити. Ну, це так. Раптом комусь треба, бо в мене часто була раніше така проблема, ну це влітку, коли треба, ну, якоїсь там конкретної довжини ланцюжок, а він у тебе або занадто довгий, або занадто короткий. То це можна такий варіант. Далі браслетик від шістнадцяти з половиною до двадцяти. Він іде без бірочки. Тут є українська проба десь, десь щось, мені здається, я бачила. Може, й немає. Такі наручнички. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ні, тут, тут немає, напевно, значить, на кольєшки. Зараз подивимось. Від шістнадцяти з половиною. Ну, це нам, ну, все одно на маленьке зап'ястя, бо от на велику так не вдягнеш. Це моя пантера, не звертайте уваги. Я в неї здобич. Так. І ланцюжок шістсот п'ятдесят. Ось такі наручнички, також тендітні. Тендітна така прикраса. І тут, тут у нас є українська проба з одного боку, а з іншого імпортні якісь клейма. Ну, це привезені прикраси, просто опробовані вже у нас. Також коротенький ланцюжок. Зараз я подивлюсь, скажу.
Топазового намиста ще може підійти ось така підвісочка. Це халцедон з топазами. Тут відтінок топазів більш такий насичений, красивий. От, також буде красиво виглядати на чокеру. Якраз намистинки ну, <laughs> ідеально підходять. От якби трохи менше або більше, то вони б вже, ну, якби вушко менше або намистинки більше, вони б вже не пройшли. Отак, якраз тисяча сто гривень вартість підвісочки. Вона у радіюванні. Ось така. Так, задумано, що вона отак буде по центру. Така от ідея. Так, у вісімнадцятому розмірі каблучка. Ось така, зі смарагдами такими світлими. Шість смарагдів у радіюванні. тисяча триста гривень вартість. Тендітна. Маленька, тендітна. Так, по тендітним прикрасам ще подивимось ось такі сережки, також фіаніти. Тут шістсот п'ятдесят гривень вартість, вони йдуть на маленьку або середню мочку. Бачите, тут який маленький замочок. У радіюванні українська проба. Ось такі тут вісім, сім з половиною грамів. Такі красиві, блискучі, нарядні. Можна на Новий рік їх вдягати. Ну, звісно, хто не носить там здоровенні сережки люстри. Ще ми подивимось парочку намист, і я думаю, що можна вже лягати спати, вмикати якесь цікаве кіно з красивим актором у головних ролях. п'ятдесят п'ятдесят три сантиметри. Це чорна шпінель, подивіться, такі кубики і такі шарики, <laughs> кульки. Чорна шпінель. От, вони такі довгенькі, бо в нас були зовсім дрібні. Це такий от варіант, щоб, щоб було якесь у нас з вами різноманіття. тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Вони ось так блищать. Блищать, можна в кілька <laughs> разів обернути і носити на руці. Ну, це хто як любить. Це так молодь, я думаю, носить. Ми так носили ланцюжки. В кілька разів обертаєш, так воно цікаво виглядає.
Тут срібний замок, срібна фурнітура. Чого я кажу тільки замок? Вся фурнітура, ну, звісно, тросик це сам він з ювелірного якогось спеціального матеріалу, всі інші, це зажими всякі. Це у нас срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. От я не знаю, як краще брати от прості якісь намистинки, я маю на увазі от всякі тигрячі ока, тут у нас в даному випадку амазоніт, ну, як він вважається на ювелірній якості, тут також на сріблі, і п'ятсот п'ятдесят гривень виходить. Якби було б на біжутерії, то було б трохи дешевше, от тому тут як краще, я не знаю, але намисто таке цікаве. Бачите, ось ці кульки, вони срібні. Тигрушки нам поблискують, коли крутяться. Ось такий цікавий чокер. Не знаю, мені подобається отака <laughs> підборка кольорів. Як вам, напишіть. Так, дівчат, і гранат в мене є, він е, крупний, він такий класний. Е, п'ятдесят один сантиметр. п'ятдесят один сантиметр. Ось такий, тисяча триста гривень. Тут він ще такий важкенький, знаєте, от тримаєш в руці прямо <laughs> як якусь цікаву річ. Тут у нас та сама фурнітура срібло. От, ось цей, бачите, між ними маленький, той, з яких бувають чокери, і такий крупненький. Красивого. Він, мені здається, такого кольору, трохи як, так хотіла швидко сказати, от як гісаніт, як гранат гісаніт, він мені нагадує саме ось цей наш гісаніт. І тримаєш в руці так, <laughs> по, по вазі прям відчувається. Ви знаєте, я от їх тримаю, мені собі такі хочеться, тільки мені це задовгі, от мені можна якісь коротенькі, було б цікаво. Класна ідея. Класне, <laughs> класне каміння. Це, знаєте, в мене є з ладанкою посередині, типу кольє з гранатами. От можна ще одне щось придумати, таке ладанку замовити, та ось такі. От, і просто так саме намисто, то воно трохи сумно, а якщо ще сюди щось причепити його так, щоб воно якось цікаво виділялось, то буде цікаво. Це я е, говорю для себе, а ви ж, звісно, вирішите для себе, як вам подобається. Я сподіваюся, що я вас не замучила тут своїми намистами, але я ще дещо хотіла показати. Це рожевий кварц, він ніжного рожевого, як зараз модно говорити, пудрового кольору, дуже кайфовий, такий ніжний. Тут срібні кульки у вигляді гарбузиків. Це, бачите, коли йде таке А призупинення до це означає, що у мене може вимкнутися телефон. От, тут на сріблі шістсот п'ятдесят гривень. От в такому варіанті п'ятдесят, скільки я сказала, я вже забула, скільки я сказала, але я думаю, що ви перемотайте, послухайте. От, це в нас рожевий кварц, як я сказала, пудрового кольору. Ось це такий топаз, тисяча гривень, від сорока двох сантиметрів, це саме короткий, до сорока п'яти, це така довжина може бути максимальна. Тут срібна, срібна фурнітура, це білий топаз, дівчат. Він такий, бачите, от, ем, нагадує чешський кришталь. От, десь тут я бачила включення в деяких намистинках, прям видно очами. От, а це трохи довший, це гірський кришталь. Так, топаз тисяча гривень, гірський кришталь тисяча п'ятдесят, він довгий, але він без подовжувача. І я хотіла вам якби їх разом показати. Кришталь, кришталь він трохи-трохи мутніший. От, чи камера передасть, я вам не можу сказати. От, і тут, напевно, щось сантиметрів п'ятдесят, але вони такі довгі. Ох, дівчат, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири сантиметри. Довгенькі. Так, це що по цим намистам? Знаєте, для різноманіття п'ятдесят сантиметрів я вам покажу ось таке з полуничного кварцу на біжутерному замку. Бачите, він ось такий біжутерний. п'ятдесят сантиметрів, довгий такий. Тут зірочки, ну це у нас біжутерія. От красиво. О, бачите, <laughs> чого в тобі радужка маленька? Моя ти солоденька. Бачите, як я кажу вам, щаслива намистина. Треба її завжди зуміти побачити. Бачите, вони, вони ніби живі. От інколи здається, що це все дурість, там все таке, але ми ж, ну, нам, людина, вона так створена, що їй потрібно щось любити. Кожного свої якісь хобі або <laughs> свої варіанти колекціонування всяких там речей. У нас от ми з вами любимо таке каміння. Ми з вами його... <laughs> От, це як наші діти такі.
Воно, знаєте, ще чим прикольно, що ти навіть от ідеш гуляти не тому, що ти так дуже хочеш, а тому, що тобі треба там щось, якусь прикрасу вигуляти. От, так що це, ну, спонукає до прогулок. От адуляри вони взагалі, ну, це ви знаєте, що це мій улюблений камінь, от який би він не був, я, мені от, прям душа до нього лежить. Ми... <laughs> Є багато різного каміння, більш дорожчого, більш, може, красивішого, прозорого. Але, знаєте, от коли ти кохаєш, то ти, <laughs> то ти закоханий вже в бідного. От, і це така сама історія. І це прекрасно, бо ти ним просто насолоджуєшся, а це ні за які гроші не купиш. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам вже <laughs> доброї ночі, обирайте собі серіальчик, обіймайте котиків. Всім до побачення, до нових зустрічей.